Барбосяничок. Ось який маленький барбосик вирос. Мокренька, мокренька. Диви, який близько, який здоровий він. Який великий уже. Воно де. У нас сніжок. Барбос ось такий вже чималий. Іди сюди, барбос. Хто хвостиком метеляє? Диви який. Яка рука, іди сюди поближе. Ну дай, дай голову поближе, щоб я тебе на відео засняв. Диви, яка. О, диви, диви, що робить. Да? Диви, який чималий барбос. Хто хоче вгризти? Ну куди гризти пальця? Куди гризти? Он який вирос уже. Це перше лютого. А він родився першого вересня дві тисячі двадцять другого. Це скільки тобі вже? Півгоду чи п'ять місяців? Ого. Поплигун який вирос. Форму набрав уже менше, я його годую, бо я на дієті. Підписуйтеся на наш канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Такий оце барбос. Тут жили в нас буряти ще зовсім недавненько, ну, майже рік назад. Барбос, іди сюди, я тебе засняв. Відео тобі присвячено, коротеньке. Ну не буду спускатися, все вони стовпчики наші побрали. Питали зараз, скільки стоять, я не знаю скільки. Я б зараз би їх не продавав би. Ну брали їх вісім років назад, там по шістдесят гривень, по-моєму, за стовпчик. Ось такий барбос. А це буряти забрали собі, дві цих зробили. Ну, якщо би снаряд... Ні, навіть три. Три цих перекриття бетонних. І тут вони ховалися від обстрілів. Ну, все одно снаряд би попав, я думаю, пробило. Ні, ну бетон може ні. Бо тут ось воронка була. Я її не закопував спеціально в кінці городу став, та її позакопував. Я думав, вони по два слоя положили. А може і не пробило би, бо погреб, я думаю, якщо попало, завалило б точно. Ось отака вороночка від градини. О, я не знаю, видно воно тут чи ні. Воно вже сніг. Ну, видно, що воно нижче. Таких на штук п'ятнадцять було. Тоже ось, ну це чи як копане, ввалене, наче тут воронки не було. Тільки хто тут окопав би землю без мого відома. Хтось копав начебто в землі. Ну, це воронка точно.